Всім доброго дня! Хочу розказати вам про сайт epn cashback, який нараховує додатково відсоток на повернення коштів з таких сайтів, як AliExpress і інші сайти Ozon, Asus та інші. Я користуюся сайтом AliExpress, на якому замовляю товари різні. Як бачимо, відсоток повернення від 7% до 15%. Ну, в середньому у мене зараз стоїть 10%, з полов 10,5%. Я активував промокод. Ось тут вводиться ось такий промокод, який я знайшов, погуглив в гуглі на якомусь сайті. Хоча я поки що ще не розумію, звідки ці промокоди беруться. Але вони реально діють, тому що я сьогодні... Ну і в мене вже активний, можливість активації, ви вже активували этот промокод. Так що, як ви бачите, ставок cashback у мене на дні ще 7, 10,5% повернення. Як бачимо, ось тут статистика. Ось це мої два замовлення, які я сьогодні зробив. Три вже замовлення, які я сьогодні зробив. От, як бачите, сума реальна 2,92, значить 10,5% це є 0,30 центів. Ну, десь може би мав бути ще цент, але і так прекрасно. Получається, так, був старі всі замовлення, в мене був відсоток 7% було. Як бачите, ось які суми виходили. Зараз я буду в цьому відео підтверджувати, ще один телефон мені прийшов, який я теж вже сьогодні підтвердив. Один у мене вже сума на балансі. Зараховується, не знаю як у кого, у мене сума зараховується надзвичайно швидко, до 5 хвилин після підтвердження заказу. І протягом, якщо я виводжу Роблю виплату до 5 хвилин, гроші переводяться на WebMoney. Я виводжу на WebMoney, гроші переводяться на WebMoney. Це максимум 15 хвилин і гроші можна зняти, що хочете з ними зробити, і без проблем, без відсотків, без нічого. Це є реальність. От суми, які я доступний на вивод 5,68, обработки 11,28. Це ось ця сума. Отміна 2,52. Отміна — це коли ти зробив замовлення і товар або не прийшов, або ти отримав товар і тобі не підходить, ну, щось там, і ти робиш, ти не підтверджуєш заказ, і він в тебе автоматично повертається сума на рахунок, тоді cashback не нараховується, а повертається на продавцю, там, ну, не знаю, кому там ця сума повертається. Оце в мене отміна 2 долара 52 цента. Всього виведено 13 доларів і 5 центів. Я на сайті десь в районі 2 місяців, плюс-мінус. Замовлення робляться, ну, не так часто, але зараз набагато частіше і трошки набагато більші суми. Так, зараз я вам покажу, як підтверджується заказ. Заходимо в мою сторіночку AliExpress. Мої закази. Вже вони в мене є. Так, закази. Як ви бачите, закази відправлено 13. Тут в мене 3 сьогоднішніх, ті, що ви бачили, ось тут вони в мене висвічуються. Вони ще не провірені, не підтверджені. Я перепрошую, заблудив. Так, вибираємо заказ відправлен. Ось. Шукаємо мій телефончик, який я вчора отримав, який в прекрасному стані. Якість, все просто на вищому пілотажі. От, я щойно один підтвердив, зараз підтверджую ще один телефон. Номер замовлення 202, 207 529. Зараз я вам так, номер замовлення, як ви бачите, 207 529. Сума 78 доларів 0,7 цента. Це в мене було пораховано 0,7% повернення. Я ще не мав 10%. Було б це 10%, значить в мене би була сума не 5 доларів 45 центів, а було б цілих 7 доларів 80 центів. Навіть може і 7,9, може і 8 доларів би було. Так, значить, будемо підтверджувати телефончик. Заходимо подробніше. Підтвердити. Підтвердити. Отправить. Так, телефончик я підтвердив. Продавець дуже класний. Ставимо зірочки, вставляємо п'ятірочки з плюсиком. Окей, окей, окей. Отправить отзыв. Ага, стоп. Отправить отзыв. Як бачите, я замовлення підтвердив. Заходимо ще раз в мої закази. Як бачите, у мене заказів вже 12. Получається, я один підтвердив. Тепер вертаємося на сайт, де нараховується відсоток. Обновимо його. Зараз він, до 5 хвилин буде стояти галочка, що підтверджено, і гроші будуть на рахунку, які я зараз же буду знімати, тому що буду на ту суму робити собі ще одне замовлення на AliExpress. Поки що 5 хвилин пройде, я ще зроблю одне замовлення на чехольчик. У мене тут знайомий скинув мені, що йому замовити. Так, чехольчик, чехольчик, ось цей. Заодно ви глянете, як робиться заказ. Перепрошую. Сам принцип, як нараховується відсоток, як сайт бачить ваше замовлення, при реєстрації ви встановлюєте плагін. Плагіни є на різні браузери, як бачите, Firefox, Google, Chrome, Opera і Яндекс. У мене на Opera, значить, в якому браузері ви користуєтеся, яким ви користуєтеся, ви собі встановлюєте на цей браузер плагін. Ось він так виглядає, ось в цьому куточку появляється ось такий значок. І коли я, бачите, переходжу на сайт, наприклад, AliExpress, у мене висвічує, який відсоток у мене буде знижки, якщо я буду робити на той чи на інший товар замовлення. Так, це ми замовили. Я перепрошую, так, ось це, значить, от ми є на цій сторіночці, мені потрібен ось цей чехол. Значить, я, перебуваючи на цій сторінці, Нажимаю на цей значок. Мені відкривається активувати cashback. Нажимаємо активувати, і замовлення відкривається вже по іншій силочці. Це означає, що сайт побачив моє замовлення і мені буде зарахований відсоток знижка. Зробимо замовлення, купити сейчас. Робимо заказ. Я оплачую все повністю. Ага, почекайте, у мене нині четвертий. Секундочку. Так, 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 так. Аштін, Раштін. Упс. Секундочку. Секундочку. Так, очікуємо. Очікуємо смс-очку з підтвердженням. Значить, якщо цей чехол стоїть $1.40, значить мені прийде 14 центів повернення. Ну, ціна маленька, відповідно, і з 100 доларів це виходить десь 10 доларів 50 центів. Досить непоганий відсоток на повернення. Я ввожу 5. Підтвердити. Очікуємо підтвердження. Бачимо, все гаразд. Спасибо за вашу оплату. А тим часом нам вже перейшли грошики. Ні, ще ні. Ще не зараховано статистика. А ну, зараз ми глянемо. Ще не зараховано чомусь. А чому? Зараз ми провіримо. Так, зараз буде, значить, ще не час. Зараз ми тим часом, ага, ну бачимо, сайт чуть-чуть підвис. А от бачите, є <laughs> сума обновилася. 11 доларів 13 центів. Як ви бачите, от сума 5,68. Стара статистика моя. Зараз ми обновлюємо, маємо 11 доларів 13 центів. Зарахована сума. От, і бачите, це замовлення, то що я вам казав, 14 центів. Долар 40, 14 центів мені зараховано повернення.
Оце той заказ, який я щойно зробив, який ви бачили, як я його робив. А тут, як ми бачимо, моїх два телефончика підтверджено, за які я отримав нагороду 11 доларів повернення. Це є дуже класно. В обработку бачимо, вже сума залишилась 5 доларів 97 центів. Отмена та же сама всього і доступна к виводу сума 11 доларів 13 центів, яку ми зараз і будемо виводити на WebMoney кошельок. Заказати виплату 11 доларів 13 центів. Виплата. Заказ выплат пройшло успішно. Історія заказа. Ми її обновляємо. От. Ожидання. Ну, десь в районі, ви бачите, сума. WebMoney, кошельок. Десь, думаю, до 15, ну, до 10 хвилин гроші будуть на рахунку на WebMoney, з якого я зроблю замовлення на... Знову ж таки роблю собі замовлення на AliExpress. Сайт платить 100%. Ось тут мої усі суми, які я виводив. Бачите, долар 0,33 цента, долар 76 центів, 2 долара 80, 58 і так далі. Проблем не мав ще ні разу, щоб десь щось там було не так ніяк. Тут ще є купа додаткових різних приколів, приведи друга, техпідтримка. Трошки техпідтримка слабовато, але є, існує, допомагає, тому що рішав раз одне питання, допомогли і так конкретно. Розіграш подарунків, то є ще навіть то щось нове. Промокод — це те, що в стандартний відсоток 7 від 7 йде. В промокод вводиш і, ну, якщо знаходите собі промокоди, де є різні відсотки, до 15% ви можете мати знижку на цьому сайті на cashback. Мобільні приложення — це для мобільних, це, до речі, дуже ще вигідніше, тому що з мобільного сам сайт AliExpress ще робить відсоток. Там теж мінімальні центи, але набігає з усіх сторін, теж це все є кошти. Справка, рекомендації, голосування. Голосування це є, ви можете, наприклад, ви на сайті AliExpress маєте якийсь класний товар продавця, який ви знаєте, що він дешевий і якісний, і ви собі додаєте його силкою, робите своєю. Зараз я вам покажу, де робиться силочка. Ось тут партнерка.
Інструмент. Ось тут ссылка, наприклад, ви вводите, от, наприклад, мій чехольчик, копіювати. Вставимо його сюди і создать. От це ось по цій силочці Олімпрому у вас уже хто зробить покупку по цій ссылці, вам буде нарахований відсоток 20-30% від суми, яка буде замовлена cashback. Це, наприклад, якщо там є з 30, наприклад, з 3 доларів це є 30 центів, з 30 доларів це є з 30 центів це є 3 цента, ну і так далі. Досить теж непогано, якщо б реферали. У мене є 3 реферала, але вони чомусь не активні, як бачите. <coughs> Ось інструкція, значить так, то, що ми говорили ще голосування. Отут ви собі вводите <coughs> ссылка на товар, а це є мої голосування. Ну, як бачите, у мене слабонько, у мене тут флешка, мишка і такий візитка, ножик. 3 дня вони в мене виставлені. Підтримка поки що слабувата, ну, але то таке. Ось що тут ще такого цікавого є, статистика виплати, ну то ви вже ще раз глянемо історію. От, оце вже то сума вже зарахована у мене на рахунок. Зараз вона просто виб'є, буде вже успішно. Сума вже у мене на WebMoney. Це вже є зараховано. Сума зарахована на WebMoney. Ось. Ніби все, що можна. Задавайте запитання. Це відео буде моя ссылочка під відео, можете по ній зареєструватися. Допоможу, підкажу, розкажу. Знаю багато хороших продавців на AliExpress, які дають також дуже класні і багато знижок, що товар виходить набагато дешевше, ніж навіть можна знайти в самому AliExpress, тому що теж різниця в цінах дуже велика. Так що звертайтеся, дякую за увагу, до побачення.